129 поправок до угоди про видобуток сланцевого газу. Такі результати вже оприлюднила спеціально створена робоча група, повідомив журналістам на традиційній прес-конференції голова обласної ради Василь Скрипничук. Каже, зауваження стосуються юридичного, економічного та екологічного характерів. Щодо останнього, екологи говорять про техногенні катастрофи, починаючи від землетрусів і закінчуючи втратами води та хімікатами. Економічної вигоди Скрипничук теж не бачить, тож вибір перед депутатами нелегкий. Погодити угоду значить діяти в інтересах компанії «Шеврон» та приватного підприємства «Надра Олеська», не погодити – стати на сторону Росії. Тож прикарпатські обранці пропонуватимуть свою альтернативу.
Я не хочу працювати ні на київського, ні на донецького, ні на іспанського, ні на якогось іншого приватника. Якщо це буде комунальна установа, тобто підприємство спільної власності територіальних громад області, і воно буде учасником цієї угоди, я думаю, що депутати могли би погодитися.
Поскаржився Скрипничук і на тих сільських голів, які просто лінуються використовувати виграні на конкурсі проєктів кошти. Лише половина населених пунктів реалізували свої задуми. Серед тих, хто не бажає працювати з документацією та підніматися з насидженого місця, голова облради назвав село Воскресінці. Свою думку Скрипничук висловив і щодо нового закону про казначейські векселі. Він передбачає, що Кабмін зможе оформляти борги бюджету та відшкодування ПДВ п'ятирічними векселями з прибутковістю до 5%. Нагадаємо, за нього не голосувала опозиція. Голова облради зауважив, що це закон і його потрібно виконувати, однак економіку держави він не підніме.
Швидше всього, що це буде чергова спроба держави замість грошей дати ерзац гроші. Ніхто від того не збагатиться, це я даю вам гарантію. Це просто є форма розрахунків, яка, ну, економіку держави вона не підніме, на мій погляд. Я давайте так м'яко скажу, щоб не говорити більше.
Щодо новинок в обласній раді, то тут незабаром з'явиться електронний вісник, який міститиме усі рішення облради за 10, 11 та 12 роки. Крім того, каже Скрипничук, уже розроблений електронний варіант історії Прикарпаття на кшталт радянської історії міст і сіл. Фахівці вже набирають тексти, розміщують фотографії, схеми та креслення.